У мене зараз перша співбесіда. Я вислав вже майже сто сі ві, і на одну сі ві-шку відізвалися і призначили сьогодні побалакати про мою роботу. Скоріш за все, нічого не вийде, тому що вони хочуть зі мною працювати на контракті, тобто, щоб я був, ну, можна сказати, фрілансером на постійній основі. Але, на жаль, я так не можу, мені потрібен full-time контракт, нормальна, стабільна робота з понеділка по п'ятницю. Але все ж таки цікаво порозмовляти, тож подивимося, що вони мені розкажуть. Окей, поїхали. Hi there.
Hello.
Hello. Uh, I have to say that my internet connection could go pretty bad, but right now it works fine, just to so you know.
So are you familiar with uh, YouTube?
Recently, I worked uh, for a year and a half for the company which made uh, content for uh, eSport. Уявіть собі, друзі, що поки я розмовляв з першою людиною, до мене задзвонила інша людина з іншої фірми, і ми з нею зробили job interview е, прямо одразу. Друга вже була з нормальної фірми, котра працює в центрі Ванкуверу. В них є повний пакет бенефітів, все, що тільки треба, там страхування і так далі. Дивіться, друзі, як у нас красиво. Вже відчувається Різдво. Тут повісили таке, тут стоїть ялиночка, і взагалі таке вже приємний настрій відчувається, дуже круто. Але з іншої сторони, сьогодні увесь день йде дощ, а коли у нас йде дощ, то у нас дуже поганий інтернет, і це мене взагалі не радує. Коли ми тільки збиралися в Канаду, ми дали собі з Катєю слово, що ми будемо якомога більше спілкуватися з людьми, ходити на різні зустрічі і інтегруватися в суспільство. Сьогодні нас запрошують якісь знайомі українці, вони збираються великою компанією, йдуть в якийсь бар, пити пиво і, ну, знайомитися, але я дуже ленивий і мені вже не хочеться їхати. Але Катя мене змушує. Це правда?
Так, бо Катя вже нафарбувала губи і назад дороги вже немає.
Окей. Вчора мама мені написала і сказала, що це футро виглядає дуже по-бомжацьки, треба його виконати. Ну, не знаю, я нічого такого в ньому не бачу, але дивись, мам, мені двадцять вісім, але я все ще тебе слухаюсь. Але я вам скорочу трошки е, дорогу, але нам їхати півтори години. Ось ми і приїхали. Скажу вам чесно, я вже заморився їздити з цього Діпкову, тому що... Ну, тому що дуже далеко, постійно не приїжджають ті автобуси на час, і ми постійно спізнюємося. І ми, знаєте, там не така велика кількість кілометрів, а їдемо півтори-дві години. Але ми вже близько, і я відчуваю, що пиво десь вже мені наливають у бокал.
Bye.
Слава Україні!
Ось такий хлопець до нас підійшов. Канадський журналіст, котрий був у Києві на початок війни і займався там гуманітарною допомогою. Приїхала якась дівчина, канадка, просто дала свій лонгборд покататися. Ну, я вирішив скористатися можливістю.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала.
Ось так ми трошки потусили з хлопцями і дівчатами. На жаль, не вийшло нам піти у бар, тому що все було зайнято. Ми просто сиділи, ну, в парку, як це в Херсоні роблять. Я в цілому задоволений. Hi there. Thank you very much. У цьому житті я узалежнений тільки від двох речей. По-перше, це цукор, а по-друге, це Амазон. Від цукру більше, мені здається. Looks cool. Купив я таку штуку. Це адаптер від Anker на три входи. Тому що ми приїхали сюди, і в нас, ну, майже немає таких штук, перехідників на американську розетку. Я там, в мене кілька було, але їх не вистачає через те, що в мене дуже багато техніки. І я купив таку штуку шістдесят ват, і виглядає вона дуже класно. На Black Friday, звичайно, купив. Дуже задоволений. Можна заряджати ноутбук, планшет і телефон. Дуже раджу. Фірма називається Anker, вона робить дуже-дуже якісну електронику. Тому якщо ви хочете, щоб ваш, наприклад, iPad не згорів, дуже раджу користуватися якісними переходниками і каблями. Доброго ранку, друзі. Е, сьогодні понеділок, а це значить, що сьогодні в мене другий раунд розмови щодо моєї нової роботи. Ну, тобто потенціальної роботи. Я вже прочитав все про компанію, подивився її матеріали вже, ну, так собі придумав, що я їм скажу. Маю надію, що розмова піде так, як я собі це уявляю, а не будуть якісь дивні питання, на котрі я не зможу відповісти. Ще сьогодні ми розмовляли з нашими хостами, і ми домовилися, що за наступний місяць, тому що цей місяць вже закінчився, ми заплатимо п'ятсот доларів за двох людей. Ну, вони сказали, можемо жити скільки треба, але, ну, ми дуже вже хочемо в цьому місяці з'їхати. Ну, я вважаю, що це дуже добра ціна. Мені приємно, що ми можемо... Ну, не приємно, Я вважаю правильним, що ми можемо заплатити якусь невелику ціну, тому що ну, ми так себе будемо відчувати більш спокійнішими, що ми тут, знаєте, не задарма живемо. І для них це теж приємніше. За воду, за електричество ми покриємо наші е, видатки. Ось такий апдейт. Сьогодні понеділок, нова неділя, тож до роботи. Фу, щось я так почав переживати, мені взагалі це не подобається. Ось цей час був такий на easy, такий розслаблений, а зараз дві хвилини, і в мене щось серце аж вискакує з груді. Yeah, uh, so the first step I would say is experience, because sometimes I have an idea for, you know, different fields, and I just wait for a client or a company to implement that. Фух, нарешті це закінчилося. Пів години розмовляли, але я вам скажу, що це не було легко. Перше питання, там, типу, розповіси мені щось про себе, було легке, а потім почалося, там, типу, він казав, як він хоче розвивати бренд, які мої думки, що я думаю з цього приводу, з цього, як я працюю там з інформацією, з клієнтами, як я це роблю, це роблю. Ну і це було, ну, так дуже інтенсивно. Жодної відповіді мені не дав, сказав, що ну, в них ще є розмови з кандидатами заплановані, і звісно, що вони будуть обирати найліпшого, котрий їм сподобається. Це зрозуміло. Сказав, що ми will stay in touch, тобто він мені ще напише, а що конкретно я не знаю, можливо, буде тестове завдання, можливо, його не буде. Ну, тобто нічого не зрозуміло, але я відчуваю себе добре. Я дав максимум з того, що міг дати. Так, друзі, ми продовжуємо нашу подорож в пошуку нових друзів, робимо нетворкінг. Вчора ми знайшли цікавий канал на Ютубі, котрий веде пара, котрі теж нещодавно переїхали до Ванкувера. Ми їм написали і зараз йдемо з ними е, поїсти.
Ми йдемо в Starbucks за матча латте.
До речі, мені здається, що ми жодного разу про це ще не розповідали, але тут в Ванкувері дуже дивні світлофори. Більшість світлофорів, о, чуєте? Вони коли вмикаються і можна переходити, вони іздають якісь дивні звуки. І це...
Ніби або пташка співає, але наш улюблений — це світлофор із звуком а, клоуна. Ніби хтось нажимає клоуну на ніс.
Так, ніби... <laughs> Так, і таких тут багато. І я не знаю чому, але це мене так забавляє і...
Ну так, в Європі такого взагалі немає. І ти казав, що в Америці ти навіть теж такого не бачив.
Ні, не пам'ятаю, щоб я таке бачив. А тут таке є, і це дуже дивно. Як, якщо будете в Ванкувері, зверніть увагу, це прикольно. Хоча ви і так звернете. Я коли приїхав в перший день, одразу звернув увагу, що клоуни десь їздять.
Ну і що, розповідай, ти взяла смердючу матча лате, так?
Чого ти знецінюєш мої смаки?
<laughs> А скільки заплатила?
Скільки ти заплатив?
Я не знаю.
<laughs> Ми такі, ми такі багаті, що ми навіть не дивимося, скільки ми витрачаємо.
Зараз. Так.
Десь шість баксів.
Тут ви, до речі, тільки що чули клоунів. Клоуні мені найбільше всього подобаються.
А-а.
А, але пташки теж милі.
А-а. А-а.
Ми постійно жалкувалися, що в Ванкувері немає людей. Ось, мені здається, ми знайшли місце, де дійсно багато людей.
Так, ми побачили сьогодні нарешті таке велике місто.
Так.
Crowded.
Просто, ну, нормальний даунтаун, багато людей різних ходить.
Так, дуже прикольно.
Люди грають на гітарі.
Ти себе ж якось почуваєш частинкою чогось більшого, коли йдеш по залюдненому місту.
А не частинкою маленького Діпкову, де ми живемо.
Привіт, Наталя. Катя, дуже приємно.
Привіт. Привіт.
Катя.
Цим займатися, але на канадську фірму якусь. Так кажу, я думав замовити пиво чи молочний коктейль.
Як працівник сам у себе, і це незаконно. Дуже дякую за зустріч.
Приємно було познайомитись.
Дуже приємно. Так, на зв'язку будемо, пока.
Все, пока-пока. Друзі, в мене дуже добрі новини. Здогадайтеся, що це? Це запрошення на інтерв'ю в понеділок. Так, мені задзвонили тільки що і запропонували прийти в понеділок на особисту співбесіду. Одна проблема з цим всім, що окрім співбесіди, вони мені у четвер вишлють два завдання, і мені треба виконати ці завдання і створити презентацію про те, як я це виконав. І тоді, ну, так як я не один кандидат, вони Подивляться всі роботи і оберуть найліпшого. Але я, чесно кажучи, не засмучуюсь. Я взагалі вважаю, що це моя винагорода. Знаєте, я тільки приїхав в Канаду, я ніколи не вчився ані на фільмейкера, ані на моушн дизайнера, а я вже пройшов до третього етапу, і навіть якщо я не пройду далі, для мене це вже показник того, що я не нуль, що я щось вартий, і, можливо, мені треба допоправити якісь мої скіли, ще довчитися, щоб бути ще ліпшим. Кажуть, що це дуже добрий трімер. Ну, як бачите, більш-менш нормально воно побрило. Треба трошки підрівняти, і все буде ок. Доброго ранку, друзі. Я по класиці вже трошки запізнююсь. У мене сьогодні третя співбесіда щодо роботи. Я зробив всі завдання, як мені здається, непогано. І зараз їду їх презентувати. Все, я заходжу на інтерв'ю. Оп, не, не міг зайти. Ось я, друзі, вийшов з співбесіди. Це зайняло більш-менш годину. Це було intense, там сиділо три людини, вони, типу, відповідальні за різні департменти. Ну і вони мене просто все розпитували, питалися щодо мого завдання, що я вмію, що я не вмію, які мої сильні сторони. Ну такі досить різні питання були. Не завжди я відповідав так би, як я хотів, тому що мені трошки бракувало англійської. Підуть справи, вони зі мною сконтактуються і скажуть, чи вони обирають мене, чи не мене, чи взагалі когось, і що буде далі. На жаль, залишається робити те, що я ненавиджу більше всього – чекати. А зараз я йду в бібліотеку. До мене тільки що знову написали з моєї цієї роботи, з котрою ми постійно спілкуємося, і зараз вони попрохали мене заповнити додаткову інформацію. Вони перевіряють мене, мій credit score і мій criminal background, тобто це ще одна ступінь перевірки, котру вони виконують, щоб далі бути в змозі розглядати мою кандидатуру. Я, чесно кажучи, вже втомився від стількох етапів проходження цієї співбесіди, але маю надію, що вона принесе свої плоди. А сьогодні, щоб не сидіти вдома і спробувати щось нове, ми вирішили піти у кіно. Кінотеатр називається Cineplex, знаходиться в центрі міста, в самому даунтауні, так як ми любимо.
Але Cineplex – це мережа. Насправді він знаходиться у Ванкувері в багатьох місцях, а також у суміжних містах з Ванкувером.
І за білети ми заплатили всього п'ятнадцять доларів з таксом. Ну, може, не всього, але не так багато, як я думав, це може коштувати у Ванкувері. Oh, yeah.
All right. Uh, your total comes up to uh ten dollars and twenty-two cents.
Sounds good. I'll pay with card.
Uh.
За попкорн ми заплатили десять доларів, і прикольно, що вони його поливають якимось маслом. Я ще не куштував, чи це смачно взагалі, чи ні, але виглядає смачно. В них немає чомусь попкорнів зі смаками, але ці смаки вони продають окремо, типу, в пакетиках, і ти можеш купити, і я купив з сиром, тому що я обожнюю з сиром. Ось такий. Що я дуже поважаю в Америці, що тут усюди є питні фонтанчики. Це дуже круто. Ти не мусиш купувати завжди воду, якщо ти просто хочеш пити, ти можеш прийти і напитися і набрати свій water bottle. Я вважаю, так повинно бути усюди, у всьому світі. Ходи. Так. Давно вже не ходив в кіно, щоб нікого не було. Ми закінчили дивитися кіно, і воно називається Inspection, і, чесно кажучи, за останнім часом ми з Катєю на Нетфліксі дивилися таке лайно постійно. Що не починали дивитися, все просто тупо дуже погані фільми. А ось цей фільм, е, він про хлопця, котрий був геєм і вирішив вступити до військових моряків в Америці. Я можу порадити цей фільм, мені сподобався, дуже цікавий сюжет і...
Дуже сильно, я навіть декілька разів майже заплакала. Трималася з останніх сил.
Ну і такий, серйозна драма, не те, що на Нетфліксі. Ми... Друзі, в мене дуже гарні новини, тільки що мені задзвонили і підтвердили, ну тобто не підтвердили, а запросили на роботу в фірму, в котру я подавався. Я дуже зрадів, тому що останні два дні, ну поки я там чекав, в мене була така дуже поганий настрій, тому що, ну, я не люблю знаходитися в такому підвищеному, підвішеному стані, коли ти не знаєш, що робити, шукати нову роботу, чекати на цю, дуже не по собі було. Але сьогодні вже це все змінилося, тому що мені задзвонили, запропонували дуже гарну зарплату, ну, на котру я і подавався, сказали, що все буде красиво, приходь в понеділок, будемо знайомитись.
Тож ми дуже щасливі, оскільки ми вже знайшли житло і хтось повинен <laughs> за нього платити.
<laughs> Гроші знадобляться. А конкретніше про роботу я вам розкажу зараз. Давайте розкажу трошки детальніше про роботу. З понеділка я виходжу в офіс як Motion Graphic Designer. Працювати я буду на компанію, яка називається Spring Financial, і це приватний позичальник. І це не швидко гроші, якби ви могли подумати. Через те, що в Канаді все зав'язано на кредитному рейтингу, люди, у котрих поганий кредитний рейтинг, їм не дадуть позику в нормальному банку. Тоді ці люди йдуть в компанію як Spring Financial, де їм можуть позичити гроші тільки під більший процент або можуть допомогти покращити кредитний рейтинг. Це цілком легальна структура. Компанія знаходиться у самому центрі Ванкуверу, і скажу вам по секрету, що від нового місця, де ми будемо жити, їхати десять хвилин. Але про це поговоримо у наступних відео.
Найголовніше питання – скільки мені будуть платити? Я домовився на шістдесят тисяч доларів в рік. Це рівно п'ять тисяч канадських доларів на місяць. І після таксу буде залишатися десь три тисячі п'ятсот доларів. Для цієї провінції це середня зарплатня, але я вважаю, що для мене на старт це дуже непогано. Це як мінімум в два рази більше, ніж я заробляв в Польщі. Зарплатню будуть виплачувати два рази на місяць. І мене це дуже тішить, тому що я ненавиджу, коли в Європі починаєш десь працювати. Працюють з першого числа по тридцяте, тільки першого числа вони починають рахувати твої гроші і виплачують їх, можливо, там десятого або п'ятнадцятого. Мене це завжди дратувало і маю надію, що тут такого не буде і все будуть виплачувати на час. Працювати я буду звичайні години, тобто з дев'ятої по п'яту, і це буде сорок годин на тиждень. Відпустка два тижні. Це стандарт для Канади. Три місяці в мене випробувальний період, після чого я почну отримувати бенефіти. Серед них розширене медичне страхування, офтальмолог і стоматолог. З самого цікавого, що два-три дні на тиждень я можу працювати з дому. Я поки що не планую цим користатися, але можливо пізніше це стане у нагоді. Також мені пообіцяли видати якесь дуже добре обладнання для роботи вдому і в офісі. Серед чого ноутбуки, монітори, мишки, планшети, е- клавіатури тощо. Я вже не можу дочекатися, щоб подивитися, що саме це буде. Після мого підтвердження мені вислали купу документів для підпису і далі доступ до дуже зручного сервісу. Там є вся найважливіша інформація про компанію, про мене, про моїх співробітників, про мої вільні дні, про дні народження і так далі. Такий підхід мене, чесно кажучи, дуже вразив. Я вважаю, що кожна фірма повинна мати таку систему. Це більш-менш все. Роботу я шукав десь три тижні. З цією фірмою я розмовляв десь півтора тижні. Але треба враховувати, що коли я приїхав, ми десь два або три дні писали і переписували свої сі ві і каверлетери, тому що це не так легко, як я думав спочатку. Але, як ви вже зрозуміли, я дуже задоволений результатом. Найважливіше, що з цим job offer ом я зможу податися на постійне проживання, тобто пі ар. І це не може не радувати. Тож, друзі, дякую, що додивилися до кінця. З вами був Альбовський. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо досліджувати Канаду разом. Чао!